Привіт, професіонали! Зустрічайте Елпром ЕМО дві тисячі двісті – відбійний молоток, створений для найскладніших будівельних завдань. Цей інструмент відноситься до класу професійне. Якщо ви шукаєте високопродуктивний інструмент, який не підведе у вирішальний момент, ви знайшли його. Елпром ЕМО дві тисячі двісті – це не просто потужний інструмент, це ваш надійний партнер на будівельному майданчику. З двигуном на дві тисячі двісті ват і силою удару сорок сім джоулів він з легкістю руйнує дорожні покриття, фундамент та будівлі. тисяча чотириста ударів на хвилину гарантують високу продуктивність. Елпром ЕМО дві тисячі двісті має міцний металевий корпус, який гарантує не тільки довгий термін служби навіть при інтенсивній роботі, а ще й ефективно відводить тепло, що дозволяє працювати без перерв. Має доступ до швидкої зміни вугільних щиток. На основній рукоятці розташувалась клавіша пуску з фіксатором кнопки у вімкненому положенні. Додаткова рукоять прогумована і гасить вібрації від інструменту. Може повертатися на триста шістдесят градусів, що додає зручності при роботі. Робоча оснастка встановлюється за допомогою кріплення HEX тридцять два. Елпром ЕМО дві тисячі двісті – відбійник масляного типа. З нижньої частини є заливна горловина з віконцем для контролю рівня мастила. Це один із найнадійніших інструментів у своєму класі, завдяки чому ви можете бути впевненими у його довговічності та ефективності. Комплектація Елпром ЕМО дві тисячі двісті включає все необхідне для роботи: піку, додаткову ручку, ключ для обслуговування, маслянку, вугільні щітки та інструкцію. А для зручного зберігання та транспортування в комплекті йде міцний металевий кейс. Інструмент має двометровий прогумований мережевий кабель, який дуже еластичний і не дубіє на морозі. Елпром ЕМО дві тисячі двісті – це високопродуктивний інструмент, який виправдає ваші очікування і стане незамінним помічником на будь-якому будівельному майданчику. Не втрачайте часу, замовляйте Елпром ЕМО дві тисячі двісті прямо зараз і відчуйте його руйнівну силу на власному досвіді. Посилання на товар ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новинок та корисних порад для майстрів. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та діліться цим відео з колегами. До нових зустрічей!